Мої вітання усім слухачам УХ Радіо. У нас 13:08 і будемо трішки відволікатися від сьогоднішнього ранку. Будемо розмовляти про таку хорошу подію, яка зовсім скоро відбудеться у нас у Тернополі, про телепремію «Гордість Тернопілля». Зараз активно йде голосування, і я, до речі, в мене багато приємних моїх хороших знайомих також є номінантами у цій телепремії. Я за них відправляла смс-ки, перевірила, що там максимум 5 смс-ок можна надіслати. Про всі деталі, про те, як відбувалася, як починалася, як зараз триває ця телепремія, будемо розмовляти із нашою колегою, із ведучою цьогорічної телепремії «Гордість Тернопілля», із Катериною Домс, із ведучою телеканалу «Тернопіль1» та ІНТБ. Катю, вітаємо вас у нас.
Привіт, Наталко, і вітання усім слухачам УХ Радіо.
Ну що, будемо, мабуть, починати спочатку, але перед тим скажу нашим слухачам, що у нас на нашій сторіночці офіційній іде пряма трансляція. Можете зайти, подивитися, яка у нас красуня гостя, можете писати ваші коментарі, і з радістю ми все передамо Катерині, і вона відповість, бо в нас найпряміший ефір у світі. Катю, будемо починати спочатку. Скажи, будь ласка, як виникла ідея заснування цієї премії у Тернополі? Коли вона, до речі, розпочала свій шлях?
Взагалі, влітку 2021 року от виникла ідея у телеканалі «Тернопіль-1» та ІНТБ започаткувати телепремію, аби відзначити кращих тернополян та жителів області за їхній такий вагомий внесок в економічне, культурне, духовне, молодіжне, спортивне життя. От, і, власне, тих людей, які своїми досягненнями, своєю працею, своїми життєвими історіями надихають і прославляють наше Тернопілля. Так. Тому перша телепремія «Гордість Тернопілля» відбулася у грудні 2021 року. Я ще на той момент не доєдналася до команди телеканалів «Тернопіль-1» та ІНТБ.
Я тільки хотіла запитати, так, Катерина не з Тернополя, так, але вона така вже мені, як це, корінна тернополянка, її впізнаю по вулицях, чую її голос, бачу її приємне обличчя десь у нас на телеканалах. Мабуть, тобі щось розповідали ж за першу премію, ну, це складно, мабуть, такого масштабу. У нас нічого такого подібного не було у Тернополі. Тобто, ну, звичайно, якісь там вручення були, але це така масштабна подія, насправді. Як готувалися, ну, кажуть, що коли воно перший раз, то не завжди все йде гладко, чи так воно було, чи ні.
Насправді, дійсно, це дуже масштабна подія. Я більше року вже, як я в Тернополі, я до вас приїхала з Житомира, але дійсно, я Тернопіль настільки вже полюбила і настільки відчуваю, що це оце відчуття є, що це твоє місто.
Це прекрасно, і це насправді дуже добре.
От, і готуючись до минулорічної телепремії, коли мені треба було готуватися, тому що я минулорічно вела телепремію, звичайно, я передивилася першу телепремію, сама передивилася другу телепремію, і я дуже була вражена масштабами взагалі такої події, тому що, ну, це подія не регіонального рівня, тому що Навіть мої колеги, там от житомирські колеги теж були здивовані, що от на місцевому рівні проводять такий захід. Це просто подія всеукраїнського рівня в плані організації, в плані всього, що як відбувається. З приводу того, як готувалися, то, звичайно, це було дуже ризиковано. Десь, ну, це вже як мої колеги розповідали, підготовка почалася влітку 21-го року, тобто десь близько півроку готувалися, ну, цей час так від ідеї до втілення. І як розповідали колеги, що останні дні вони просто ночували на роботі, тому що дуже-дуже було багато задач, дуже було багато завдань. І, звичайно, це був величезний виклик для усієї команди, але, власне, він перевершив усі очікування.
Скільки людей взагалі працює? От, наприклад, ну, умовно, десь
На телепремію, ну, треба порахувати, якщо чесно.
так, на телепремію. Ну, 20, 30, 10.
Ну, 20 людей працює. Ну, звичайно, що коли це була перша телепремія, це було до війни, то набагато більше людей працювало на телеканалах. Зараз всі розуміємо ситуацію, хтось виїхав. Серед наших працівників телеканалів є ті, хто пішов до лав Збройних сил України захищати нашу державу. Тому, звичайно, нас стало менше, але тим не менше ми намагаємося тримати такий же рівень.
Ну, це надзвичайно приємно. І насправді, от в багатьох таких подіях, які десь мають свій такий періодичний характер, в нас розпочалася війна, і багато людей, які до нас приходять, вони кажуть, ну, ми там от зробили паузу десь там на 22-й рік. Я знаю, що телепремія «Гордість Тернопілля» не зупинялася. Що давало вам мотивацію? Як ви вирішили не припиняти от, ну, цю традицію і проводити телепремію навіть у час війни, коли вона розпочалася? Зараз то так, звичайно, ми не втрачаємо ні оптимізму, ні духу, ні надії, і ми працюємо.
Угу.
Але багато хто кажуть, так, а ми от той рік пропускали десь. Ви не пропускали.
Ні, ми не пропускали і, мабуть, що допомагало, точніше, не зупинятися, і це, перш за все, віра в наших людей і бажання підтримати цих людей у такий складний і непростий час, та, як кажуть, що в темні часи добре видно світлих людей. І дійсно телепремія, вона об'єднує гідних, об'єднує достойних. І хочу сказати, що насправді ж кожен номінант, так, він невтомно працює заради нашої спільної перемоги. Роботодавці, підприємці, так, які створюють робочі місця, які сплачують податки, відповідно підтримують економіку. Наші лікарі, які рятують життя як в тилу і на фронті. Наші спортсмени, які на міжнародній арені прославляють наш край, прославляють нашу країну і стоять на п'єдесталі, і грає гімн нашої країни, вони стоять з жовто-блакитним прапором. Тобто кожен на своєму місці робить дуже важливі речі, наближає нашу перемогу. Люди, які не втекли, які тут лишилися, які своєю титанічною працею роблять все можливе для нашого краю, для нашої країни. Тому дуже важливо і в такі складні часи їх відзначати, їх підтримувати. І на прикладі їхніх життєвих історій і самим надихатися.
Ну, повністю підтримуємо, насправді. Катерина Домс, ведуча телепремії «Гордість Тернопілля», сьогодні у нас у програмі «Відверто на Ух». Катю, вже четвертий рік підряд ми відзначаємо найкращих наших тернополян. Скажи, будь ласка, від тієї першої телепремії, чи ти знаєш, чи змінилася кількість там номінацій, яким чином вона змінилась, чи якісь додалися, чи, можливо, якісь навпаки ви вилучили, і ну, в яких номінаціях найбільше учасників, найбільш видатних тернополян де у нас, в якій галузі, в якій сфері?
Я скажу, що давайте отак за цьогорічну телепремію. У нас цього року, наприклад, от 15 номінацій. І ще, правда, ще будуть кілька особливих номінацій, але про це скажу згодом. Але так, 15 номінацій. Ну, найпопулярніше, де так дуже багато подавали номінантів, це у нас лікар року, вчитель року, до речі, волонтер, громадський діяч, так користувався популярністю, скажімо, цього року, тренер року, спортсмен. От було багато охочих.
Та от я в тій категорії теж голосувала за свою тренерку, так, звичайно.
Так. Супер.
От, в мене багато так знайомих, десь там вони по номінаціях є, і це справді люди гідні якогось визнання, чи принаймні того, що вони роблять щось на користь нашої громади, це точно.
Угу.
А скажи, Катю, будь ласка, а хто підказує взагалі вам номінантів, якісь їхні такі особливі здобутки, життєві історії, і особисто тобі хто запам'ятався, чи вашій команді, ну, якось завжди ж є серед всіх людей якесь наше таке особливе ставлення до когось.
Угу. В першу чергу підказують наші глядачі. Тому що коли ми от в жовтні оголосили, що у нас розпочинається цьогорічна телепремія, і зараз ви маєте от можливість подати своїх номінантів, кого ви вважаєте кращим, кого ви вважаєте найбільш гідним, достойним. Глядачі самі подавали на сайт, тобто вони писали номінація, вказували прізвище, ім'я цієї людини і залишали телефон. І тоді вже наші адміністратори безпосередньо зв'язувалися з цією людиною і казали, от вас глядачі подали у номінацію, наприклад, там волонтер року, чи хочете ви брати участь в цьогорічній телепремії, тому що без дозволу людини, яку номінували, ми не можемо її номінувати, і якщо людина погоджується, то, звичайно, ми розміщаємо її дані на сайті.
Так.
З приводу того, ну, звичайно, що в нашій роботі, в роботі журналістів, ведучих теж там впродовж року на різноманітні тематики ми проводимо ефіри, і хтось нам теж запам'ятовується, і ми могли б там особисто теж там подзвонити і сказати, от я вважаю, що ви точно заслуговуєте це звання. Чи не проти ви були б, щоб ми подали вашу кандидатуру?
Ви за когось телефонували з вашою, наприклад, командою? Ну,
Ні, ну ми, звичайно, теж голосували, теж підтримували, але я думаю, що <laughs> це буде не дуже чесно, якщо ми будемо зараз озвучувати. Тим більше зараз ще триває голосування, тому що другий етап.
а як, до речі, цьогоріч проходить голосування? Яким чином воно здійснюється? Воно ще триває?
Голосування, так, воно триває. Голосування, як і попередні роки, кращого обирають суто глядачі. Це все смс-голосування. От хто більше відправив смс-ок за свого кандидата, за свого фаворита, та людина і перемогла. У нас розпочалося голосування, я вже не скажу точно, з якого числа, ну, другий етап то з 4 грудня розпочався, але, умовно кажучи, є там от 10 номінантів, так, на сайті. У кожного номінанта є свій особистий номер. І наші глядачі впродовж 2 тижнів голосували і визначали трійку лідерів. До речі, скільки смс було відправлено, усі могли спостерігати, тому що це було видно на сайті, в кого яка підтримка.
Так, там різна кількість, так, і то я бачила також. Угу.
А з 4 грудня вже розпочався другий етап голосування. Власне, трійки фіналістів визначилися, і ось ці зараз трійка змагається за перше місце, тобто за звання «Гордість Тернопілля».
Також смс-голосування.
Також смс-голосування. Єдине, що вже на сайті наші глядачі не можуть відстежувати, тому що, ну, власне, це інтрига, яку ми розкриємо вже на офіційній церемонії нагородження телепремії, яка відбудеться за тиждень 20 грудня вже.
Інтрига, так? Так, ну це така гарна буде подія, дай Боже, щоб вона проходила в безпеці і в мирі у нашій країні.
100% так.
Катю, ну от так, ми дивимося, я бачила також, кількість голосів в різних номінаціях варіюється. І я думаю, чи вже цьогоріч були якісь там на цьому попередньому етапі побиті якісь рекорди? Ви ж десь, ну, мабуть, бачите, що десь там 400, а десь там 200. Чи, можливо, за попередні роки от ви щось запам'ятали, що просто там голосування перевершувало якісь показники?
Я хочу відзначити, що дійсно цього року у нас рекорд, тому що за перший тур, от перший тур голосування було відправлено майже 70 тисяч смс-повідомлень. Якщо для прикладу, минулорічна телепремія у нас було близько 50 тисяч смс за два тури, то цього року лише перший тур майже 70 тисяч смс-повідомлень. Тобто дуже активно насправді люди голосують і дуже активно підтримують номінантів.
А є, до речі, от мені цікаво, тобто з року в рік ми можемо подавати одних і тих самих, так, номінантів?
Так, ми можемо подавати, єдине, що ми вже не можемо передати переможця.
Угу.
Тобто, якщо вже людина вже має звання «Гордість Тернопілля», удостоєна цього звання, то вже другий рік вона не може брати участь.
Ага. Це один раз. Зрозуміло, так, але є такі номінанти, ну, <clears throat> які 4 роки підряд були номіновані в якихось номінаціях.
Ну, не знаю, чи 4, але є такі, що все одно, наприклад, вони, умовно кажучи, там не увійшли в трійку, але все одно наступного року знову пробують свої сили.
Є така інформація? Угу.
Увійшли, наприклад, там в трійку, але не посіли перше місце, не стали переможцем і знову подають свою кандидатуру, тому так, є й такі.
Цікаво. Ну, бо якщо людину номінують там протягом кілька років поспіль, то це було б приємно, якби вони отримали ту нагороду.
Так, так.
Цікаво, чи є такі серед них.
Це, до речі, цього року так у нас, я вже зараз згадала, є у нас теж в номінації один гурт, який вже чи не третій рік, але також успішно.
Ну, все, ми цьому гурту бажаємо успіху.
<laughs> Успішно.
Катю, я знаю, що, ну, в принципі, зараз у нас все, що відбувається, будь-які якісь заходи, міроприємства, там, де збираються люди, де збираються кошти, частина із них іде на якісь благодійні цілі, десь на допомогу нашим захисникам. У вас щось таке передбачено, якусь частину коштів ви будете передавати на якісь потреби, ну, тим, кому ці кошти потрібні, бо насправді є можливість їх акумулювати, так, в такий хороший спосіб.
Угу. Так, звичайно, це теж важливий момент і для глядачів, для тих, хто нас слухає, дивиться, що кошти за смс-повідомлення, вони, які надходять каналам, вони підуть на підтримку Збройних сил України. Так, для прикладу, ці кошти, які були виручені з минулорічної телепремії, ми теж канали передали на бригаду, до речі, на потреби бригади, де служить наш оператор Василь, який з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист країни. І на потреби цієї бригади, власне, були передані гроші. Так само і цьогоріч, тобто це все залишається, що там канали, організатори на цьому не заробляють, а кошти від смс-глядачів саме на допомогу захисників.
Дякуємо. Ну, я вже поза ефіром із Катериною Домс поспілкувалася. Я знаю, які будуть запрошені зірки на цю телепремію. Я, до речі, була здивована, <laughs> якщо чесно. Це буде якесь масштабне таке гарне.
Наталка приємно здивована?
Я приємно здивована.
Так, ну це чудово.
Я приємно здивована. Серйозно. Це такі яскраві особистості. Я переконана, що багато хто із наших тернополян їх любить, відвідує їх концерти. А тут, ну, це така подія, знаєте, урочиста, яскрава. Чим той концерт буде дивувати тернополян і гостей цьогоріч?
Я взагалі хочу почати з того, що ця телепремія, вона буде інакшою, насправді, ніж були попередні три.
А чим?
Ну, по-перше, так, перше зрозуміло, що це взагалі була телепремія ще до війни і там, як ми кажемо, з життя до.
Угу. Так, вона була іншою, це зрозуміло.
Але ця телепремія, вона все-таки, я думаю, що вона буде більш більш чуттєвішою, я би так назвала. Я думаю, що будуть у нас і сльози, буде і сміх, ну, все як в житті. І чорне, і біле, так і ця буде телепремія, це не буде там якесь таке вау-вау, якесь розважальне шоу, тому що, в принципі, ми акцентуємо увагу саме, плануємо так це робити на наших захисниках, на наших героях, на наших ветеранів війни. Ми зараз дуже активно займаємося організацією саме цієї частини, тому ця премія, вона буде значно відрізнятися від попередніх. Ну і, звичайно, все-таки гості будуть, гості запрошені, сподіваємося, у всіх все складеться і вони долучаться до телепремії, тому що, власне, такий час живемо, що дуже важко навіть щось планувати так на завтра.
Важко передбачити, так?
Попередньо можу сказати, що серед тих, хто погодився взяти участь в телепремії, це Іван Леньо, фронтмен гурту «Козак Сістем». До речі, він родом з Тернопільщини. Також ми запросили українську співачку, поетесу, бандуристку Марину Круть. От, і, мабуть, ще буде Дорофєєва, співачка.
Це прекрасно. Ну, насправді, такий цікавий набір артистів, і вони всі самобутні, і такі, ну, для різних аудиторій, я думаю, будуть доречними. І насправді концерт буде суперовий. Я в цьому переконана, якщо чесно. І я думаю, що багато тернополян вже більше змотивовані потрапити на неї, яким чином можна відвідати це ваше шоу, де придбати квитки, як туди потрапити.
Ну, власне, на телепремію «Гордість Тернопілля» вже на урочисту церемонію нагородження квитки ніколи не продавалися, тобто в касі театру їх не купити.
Розкажіть, Катя.
Зазвичай ми запрошуємо фіналістів, ми запрошуємо переможців минулих років, ми запрошуємо наших партнерів. Цього року, ж кажу, будуть і наші захисники присутні в залі. Тому за усім дійством можна буде спостерігати у прямому етері. Це все буде наживо відбуватися на двох телеканалах «Тернопіль-1» та НТБ, також у соціальних мережах, на нашій Фейсбук-сторінці і на YouTube-каналі. Тобто наживо можна буде разом з нами спостерігати і разом з нами дізнатися, хто ж стане переможцем. Тому що неодноразово вже навіть я чула, що ой, там все наперед, все всі знають, хто вже там буде переможцем. Ні, ні, і ще раз ні. Організатори цієї телепремії буквально перед самою церемонією отримують ці конверти з іменами переможців, так само ведучі, які стоять на сцені, не знають, хто переможе, і для нас це завжди теж дуже хвилюючий момент, і ми дуже насправді хвилюємося, тому що, от скажу чесно, за цей час Я і наша команда, ми вже настільки вболіваємо за кожного фіналіста і так переживаємо, що навіть от береш там якусь там номінацію, там, не знаю, там, умовно кажучи, митець року, і я не знаю, мені хочеться, щоб усі перемогли, от чесно, тому що вони усі гідні цього звання.
Це зрозуміло, я розумію. Ну, тоді, Катю, до тебе питання, а яка, ну, от ти ведеш цю церемонію, ти її обличчя. Так, я розумію, що ти будеш у парі і з якимось, мабуть, кавалером і ведучим гідним, так?
Так, я думаю, що, звичайно, надійне, сильне плече поруч буде.
Має бути. Так, і я знаю, що у тебе теж якісь є емоції, ну, ти вже сказала, що <laughs> якесь таке відношення хороше до всіх тих номінантів і конкурсантів, але під час того, як ти будеш вести цю церемонію, все одно є якась улюблена частина. Я розумію, що найхвилюючіша є частина – це коли оголошуються переможці, так, і в тебе, мабуть, також якісь емоції під час цього виникають.
Угу.
Але взагалі, як тобі от зі сцени спостерігати за всім, коли ти найбільш напружена, а коли ти вже все розумієш, що свято почалося і все йде так, як має бути?
Мабуть, найбільш напружено це коли початок, коли ти виходиш, вийшла на сцену, подивилися, повна зала глядачів, і ось-ось зараз почнеться ось ця офіційна церемонія нагородження, цей момент, який так усі чекають, так усі хвилюються. Оце з приводу хвилювання. Найулюбленіший момент як ведучою, мабуть, коли все закінчилося, ти пішла за куліси, зняла підбори і сказала: «Ура, я зняла підбори». Ну, це я вже так жартую. Звичайно, так, найулюбленіший момент все-таки оголошення переможців. І вже коли людина виходить з зали на сцену, їй вручають цю кришталеву статуетку, там квіти, її вітають, і ти бачиш ось ці щирі емоції, слова вдячності, радість цих людей, наскільки для них це важливо. І ти розумієш, що ти тут не дарма стоїш, і те, що ви так готуєтеся стільки часу, стільки багато сил, енергії вкладаєте в цю справу, в цю телепремію, це все не дарма.
Дякую, Катю. Так приємно слухати, що ти насправді так в тому процесі, і я відчула це хвилювання, і вже за тиждень це все відбудеться. У вас, мабуть, буде найбільш активний такий тиждень налаштувань.
Дуже, так.
Він буде там, знову не будете спати, мабуть.
А ми вже не спимо, Наталка, вже не спимо.
А ви вже почався цей період. Ну, але ти ж пам'ятаєш, що ведуча має бути виспана і задоволена. Так що всі не сплять, а ти мусиш той день перед п'ятницею наступною таки виспатись.
Угу.
І я бажаю вам особисто, і, звичайно, що наша команда вам гарно все, щоб відбулося, щоб все пройшло легко і позитивно. І хотілося б від тебе почути, що ви бажаєте усім фіналістам, усім учасникам, за яких зараз іде голосування. Ну і, звичайно, що ти бажаєш своїй команді, перш за все.
Так, Наталка, голосування ще йде, до речі, до 19 грудня включно, що можете підтримувати і обирати переможця телепремії «Гордість Тернопілля».
Заходьте на наш сайт. Хто ще не заходив, не дивився, не бачив. Власне, що сказати учасникам? Хочу побажати, звичайно, віри у свої сили. Я вже якось так казала одному з учасників, я кажу, ви вже фіналісти, для мене ви вже переможці. Так що ви вже.
Та вже коли вас номінували, це значить, чимось ви вже виділились для своїх друзів, для свого оточення, для свого кола.
Так, однозначно. От, а команді, ну що, звичайно, сил, нам наснаги, натхнення і, дай Боже, щоб все склалося так, як ми запланували. Я думаю, все встигнемо, все зробимо. Мирного неба, от, і щоб все вдалося.
Все вдасться, я в цьому переконана. Катерина Домс у програмі «Відверто на Ух» розповідала про закулісся телепремії «Гордість Тернопілля», фінальна яка частина і такий урочистий концерт, і нагородження переможця відбудеться уже зовсім незабаром, за тиждень у нашому місті. Катю, вам натхнення, виспатись, гарного настрою, а Україні, звичайно ж, наші перемоги.
Дякую вам.
На все добре.
Дякую вам. Щасливо.